Друзі, привіт! З вами Євгеній Швець.
Добрий день, друзі, Ілля Зав'ялов.
Ілля в нас займається спортивно-оздоровчими заходами в спільноті, але сьогодні не про це, і я хотів би поділитися однією з таких фішечок, однією з етапів нашої програми. Взагалі наша програма, ми її назвали «Бери, взаємодій, віддавай». І от другий такий середній етап одужання в процесі реабілітації – це етап взаємодії, етап розподілу обов'язків і взаємодії учасників, учасників одним між іншим. І я хочу зачитати ці критерії, ось вони у нас так гарненько надруковані, і так вони і називаються критерії переходу учасника «Твереза спільнота КРЕПОСТЬ» з етапу «Бери» до етапу взаємодії. Етап взаємодії – це середній ланцюг реабілітації між «бери» та «віддавай». От і першим пунктом, ну в чому фішка, що е, перехід, він, він такий традиційний, це як нова ступінь, е, там учасник має пройти співбесіду, інші учасники е, мають це е, одобрити, е, да, да, там певне тестування.
Добре, побачите, да.
Е, ну і в такому сенсі це, це цікаво. Я от зачитаю. От, е, першим пунктом є розуміння та прийняття проблеми залежності від пар. Ну, пар, психоактивна речовина. Визнання безсилля перед спробами контролю вживання. Тобто людина має розуміти е, цей пункт. Другий пункт – це навчитись планувати день по запропонованому варіанту програми. Тобто у нас є певний варіант, який ми пропонуємо, як е, правильно, ну, в нашому випадку планувати день. І цей навик учасник має розуміти і вміти розповісти. Е, третім пунктом є уміння правильно писати та аналізувати висновок дня, тижня, місяця. Також по запропонованому варіанту програми. Е, аналогічно. Вміти називати та пояснити теми пройденого лекційного матеріалу. Тобто хлопці ведуть зошити, записують теми лекційні, які проводить психолог або відповідальний на зміні, і е, щось в цьому вже почати розбиратись має учасник. Озвучити, назвати, там, коротенько розповісти. Е, наступне. Вміти приймати та давати зворотній зв'язок. Е, це також необхідний навик, е, тому що ми цим користуємося на постійній основі. Е, наступне – це бажання починати змінюватись, і що, не, що важливо, що яке має проговорити учасник на групі. Тобто маю бажання змінюватись, і я маю про це ділитися з групою. Я маю, мене, мене інші учасники чують, коли я щось розповідаю про свої зміни, що я це бажаю, да, про свої бажання і зміни.
Про свої бажання, зміни, да.
Тобто це має якось звучати.
Е, Дотримання дисципліни, ну, це там своєчасність, е, участь у заходах, е, і навіть е, таке особисте там місце, де ти проживаєш. Там, е,
Відповідальне ставлення до розпорядку нашого денного розпорядку.
Да-да-да, да. Е, Як заправлена е, кровать у тебе, там, як е, речі е, е, у шафі зложені на полках і так далі, і так далі.
У шафі, по, да.
Ну, то- та також да-да-да, да, ці цікаві моменти, але е, маємо навчити, маємо е, підсказати, і ф- учасник, який е, переходить, має це дотримуватись.
Гігієна своя.
І брати відповідальність за свої вчинки. Це е, головне. М, І от з цим і працюємо. Е, На сьогодні все. Хотіли поділитись. Е, Пишіть ваші коментарі, нам буде цікаво. Будьте здорові!
До побачення.